Чурек і сакля – все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе у кайданах. А у нас на те письменні ми читаємо Божої глаголи. І від глибокої тюрми то до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам? Чурек же ваш, та вам накинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що. Ми не погане, ми настоящі християни. Ми мало ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить, от молдаванина до фіна. На всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчиться, в нас дири, дири та дай і просто у рай, хоч і рідню всю забере. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або в карти програєм людей. Не негрів, а таких таки хрещенних. Ну, простих.
Ми не іспани. Крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону.